Пані Ларисо, а ну покажіть, як то колись було.
Так моя баба робила, так моя мама робила і так я роблю. Тримай.
Тримаю.
Чекай, оберну.
Лицем. Андрію.
Андрію, Андрію, коноплі сію, фартухом волочу, віддаватися хочу.
А дай Боже, вже сте вінчені, он де газда стоїть, нас доймає.
Ну, ти ж казав, як то було.
Знаєте, я вам розкажу, що як то було, але що будемо диво мерзнути? Дивіться, у нас тут є тепла хатчина, ходім туди та й там поговоримо.
Це наш гуцульський пункт незламності у Надвірній. Усім доброго вечора, усім доброго дня, усім привіт. Ми перебуваємо у пункті незламності у Надвірній і говоримо з Андрієм про вечорниці на Андрея.
Буде файно, буде цікаво, будемо говорити про збитки і розкажу вам ще одну таку дуже-дуже старовинну цікаву історію, як на флеках дівка бахура як собі сподобала, що вона йому здарувала. Додивіться до кінця, буде файно і цікаво.
Це вечорниці на Андрея в екстремальних умовах. Перші мої вечорниці у пункті незламності у Надвірній.
Дай Боже, послідні за війни. Другий раз, як Бог поможе діждати, то вже будемо робити вечорниці такі, як Бог приказав. <clears throat> Та й зараз поговоримо трохи за такі вечорниці, котрі колись були в Надвірній, а котрі ще були по нашому районі.
Нашу я ту ложку? Лишку тримаю, кажи мені. Чи то я зарано її в руки взяла?
То я сі допитав <clears throat> одну таку стару флечку і розказала мені дуже файну флецьку традицію. Що колись у горах на святвечір, як ішли ворожити, то дівки збирали всі лишки зі столу. А в нас це було на Андрея. Кілько було дівок у хаті, щось на ворожбу здибало. Та як ворожили? Там не так ворожили, аби гріх був, але таке на глум трохи. Та й позбирають усі лишки, війдуть на двір та й тарабанять. Та й старабанили, з котрого боку вже там пес гавкав, то вже звідти має прийти. Ніби той хлопець, котрого сі надіє, ну та й поприходили хлопці. А як колись дівка мала дати знати, що хлопець їй сі сподобав? Бо то не було так, аби взяла та й сказала, що о, ти мені сі подобаєш. То тепер може взяти дівка чвертку та й прийти до легіна від хаті. Колись було як? <clears throat>
Ти ще поза вуха дати, як він щось так.
Не фатигується, ні? Колись було трохи інакше, що легінь дівчині дарував дрембу, як вона йому сі сподобала. Або дівчина хлопцеві у надвірні, це лише у надвірні, дарувала лишку, що означало, що ти мене годувати будеш. Уже як дівчина легіневі подарувала лишку, і це був такий звичай, аби вам не збрехати, як мені розказувала ця стара жінка, ще до першої війни.
Що ще її мама це пам'ятає, бо як мама дівку була, то в них такий був опровід, що як дарувалася лишка, але то так треба було подарувати спотихи, аби другі не виділи, аби вона вдома публіки не дістала. Що як таке вона тако при людях здарувала? Ага, то вже вона знала, кого вона має у старости чекати. Що значить, цей легінь має прийти з старостами і її засватати. І що мене дуже і приємно здивувало, видите, по горах дремби, а в Надвірні, бо все такі міщани, такі флеки, і флечка флекові дарувала лишку, аби він її згодував. Дякую, файно. А таку австрійську, таку як Бог приказав. Така має бути. Ну та й зараз ще поговоримо, як то ще в нас було на Андрея. Але трохи сі посуньте, бо я зараз впаду.
Та робили ж вечорниці.
А так, лежечка на собі стоїть.
Най стоїть.
<clears throat> Лариса Марківна, розкажіть, які ви вечорниці застали?
Ой, та ми багато робили вечорниць, та ж збиралися люди, та перебирали там зерно, та щось готували, вишивали, щось робили таке корисне, пряли.
А у вас світло відключили?
Ні, це вперше от у нас такі <laughs> вечорниці. А все знаю, що на вечорниці у нас у Надвірні це традиційно, і вечорниці в міській раді, пам'ятаєш, були. І вечорниці у будинку творчості. То так було весело, на варениках ворожили, і танцювали, і співали. Але відомо, на вечорницях ні танцювали, ні співали колись.
Видите, <clears throat> дай вам Боже здоров'я. Ви розказуєте мені за громадські вечорниці, я вам розкажу трохи за хатні вечорниці. Хатні вечорниці були трохи інакші. У нас на Гуцульщині як то було? Ніхто ніколи не робив вечорниці з музикою, бо все випадали в піст. З музикою робили вже набуток різдвяний чи, наприклад, набуток великодній. Але вже як на Андреї сі здибали, то перше, що робили, а ви знаєте, кого першого на весілля кличуть? На гуцульське весілля кого першого кличуть?
Андрея?
А-а.
А кого?
Просили мама, просили тато, і ми вас, пане коте, просимо, би сте прийшли до нас на весілля, би в нас погода була. Першого просили кота. На Андрея цілу божу днину кота не годували. Аби сарака так сі виголоднів, аби дроти від холодильника їв. <clears throat> Як кіт сі виголодніє, відтак пекли пироги. У кожний пиріг щось собі там заліпліли, котра дівка собі мала як позначити, і годували кота. І не раз було таке, що кожна дівка мала по три пироги, і кіт один пиріг тої дівки тягне, другий пиріг, третій пиріг, і вже та дівка знала, що таки 100% цього року має віддатися. Це були такі собі хатні вечорниці. Вже як сі здибали на громадські вечорниці, то було трохи інакше, бо громадські вечорниці були веселіще. Було так, як ви кажете, що сиділи, <clears throat>
Чоботи складали до порога.
ніби якусь роботу робили, але яка то робота, то веселість була. <clears throat> Пробували чобітьми викладати, котрий чобіт або котрий капець швидше до порога дійде та перша віддасть. Пробували метати чоботи позад себе. Як не збили лямпу.
<laughs> В який бік упав чобіт, звідти буде наречений.
О, то так одна газдиня кинула <clears throat> за моєї пам'яті чобітьми, а здоймила з себе два, що один чобіт на старий цвинтар, другий на роддом. Кажу, ти знаєш, дівко, кажу, твій, певно, ще сі не вродив, бо вже вмер. <laughs> Але ні, Богу дякувати. <clears throat> І двоє дітей <clears throat> має, і чоловіка. <clears throat> В Надвірні не дуже так фест обходили, але що в Надвірні було найвеселіше?
Збитки?
О! А збитки які?
Ну, та всілякі.
Фіртки, брами. Перше, що поздоймати, десь попереховувати. Колись не було таке, знаєте, аби робили якоїсь великої гранди, аби ну, такі тяжкі збитки робили. Збиток мав бути зі сміхом, гоноровий, але такий, як се каже, з совістю, аби капари людям не наробити. Друге, найцікавіше було винести віходок з хати. Знаєте, що колись були віходки дерев'яні, винести віходок на серед дороги покласти. Пса вісадити з будом на хату, або ще фіру зібрати. Вже котрий газда мав фіру, а як зібрали на хаті або на стодолі, то це було найвеселіше. А ще було, що найінтересніше. Як така була не раз десь, бо то кому робили збитки? Дівкам невінченим.
Дівкам невінченим.
Але як не раз була якась така баба уретна, що не давала людям спокою, то що тій бабі могли зробити? Взяти кусок шкла, покласти на комин. В хаті палет, тяги нема, і весь дим на хату. Фугує, а в хаті як у колибі. Двері на розтвір, а баба що стара, не вилізе зверху подивитися, не розуміє, що є. То так не раз таких уретних бабів і провчили, так аби <clears throat> баба трохи язик прикусила. Оце що було таке найвеселіше.
А казали, що колись ще збитки Фантомасу нашому зробили. Таке пам'ятаєш?
Та як не пам'ятаю, якби мене там не було.
А ну, <laughs> А ну скажи.
<clears throat> Ну, то перед тим, як я хочу це розказати, то скажу, що <clears throat> Андрієві Чекові передаю величезний <clears throat> привіт. Дякую, що мені поміг то зробити. Пішли ми робити збитки по Надвірні, ну та вже десь 4:30 рані. А в нас ще сі лишила, ми розпороли стару перину і така польська торба велика. Ми в ту торбу понапихали того пірі, та й сі лишила повна торба пірі, та й куди піти? Ну та й Андрій штрик-штрик на Фантомас, та й ту торбу йому на голову відсабанив. Ми пішли далі збитки робити, ми всі вертаємо, а то приїхали сарака комунальники. Та й ту торбу лише тако підоймають, а снігу так чисто, як нині. А то все біле, так файно сніг, то замів ці клинут називають, а ми сі шкіримо генемо.
Та й таке.
Ну, а так як ти Андрій, то на Андрея в тебе іменини, певно, все якось весело ти святкував, запам'яталось найбільше, хоч один рік, що дотепер пам'ятаєш.
Запам'яталися всі іменини, особливо чого? Бо ж то Андрея заходить через збитки. Робили ми збитків багато всяких і різних, таких, що є що згадати. Особливо <clears throat> Ірі і Тані Савчук передаю велике вітання. Дзвонив їм нині, питався, де вони є, кажуть цараки, що <clears throat> у Делєтині та то вже не інтересно збитки робити, бо зрані не застануть. Але було по всякому. І скажу вам, робили ми всякі збитки, але такі старалися робити не шкідні, але такі, аби було що згадати. А нині дзвоню до одного свого колеги, до другого, до третього. Раз не можеш дозвонити, другому не виходить, третьому ще щось п'яти неоднаке. А скажіть <clears throat> нам, людоньки добрі, а коли як не тепер, хто як не ми? Уже доста того, що то-то за Уралу нам збитки робить, але то ще не таке. То ми ще годні зберегти свої традиції, бо як ми їх зараз не будемо шанувати, то хто після нас?
І як дуже ви змерзнете, і як так уже вам буде дуже сумно, то завітайте у пункт незламності <laughs> у місті Надвірна. Тут так файно, тут так тепло.
Йо, по вас видко, а де я сижу в бундині та й розібраний, то мені то тепло. А ви щось геть не хочете розібрати.
Ну, я в процесі. І це перші вечорниці, що ми та, у пункті незламності.
В пункті незламності. І дай Боже, послідні.
Та, не, ну, в роки війни останньої.
Перший і останній раз, дай Боже, аби ми святкували Андрея за війни. Дай Боже, аби в наступному році в вільній незалежній Україні, а десь <clears throat> туди за поребрик уже би ми лише плюнули на то згарище, бо і так їх шлях їх трафить.
Можете сказати, будь ласка, які є традиції?
А хто вас всі питає, хто вашої баби дружче в ждиріду?
Які традиції є на Андрея?
Ein момент. О. І дай Боже, аби це послідній рік ми так святкували. А дай Боже, би
Сумно, аби на наступний рік було світло в кожній оселі, тепло.
На високій полонинці ватерка сі курить, сидить гуцул коло ватри, нічим сі не журить.
Так ми і гріємося.
Олег.
Файно. Кажи.
От котре у Бартку ліпше москалі рубати? Це з коником ковписаном. Чи це отакого з клеймом? Я думаю, що ця майтєща, якби в голову врубав, то би з горла вікіх.
Я думаю.
Ну та й ця не хібує.
У нас є сумка медична, з якої можна достати всі медичні, як сказати,
О, надати першу медичну допомогу.
надай перший медичний, так, все в нас є тут. Так. Є дитячий куток для дітей, щоб діти могли провести свій час певний якийсь. Це наші герої МВС. Є в нас уфоки, теж зігріває.
Wi-Fi, так?
Є в нас Wi-Fi, є в нас зарядні пристрої на різні телефони, там кого який. На всі в нас виходи, все є. Є в нас розетка на чайник.
Прошу пана, я се тяжко перебачаю, а це облік парафіян?
Які перебувають тут.
Книга шлюбів <laughs> і похоронків.
Це ми записуємо відвідувачів наших, які приходять до нас зігрітись теплом.
Ага, то мою можете навіть знимку приклеїти, мене і так всі знають.
А ліжка там лягають відпочити?
Опа. У нас є двоє ліжок, які можуть люди, котрі вже, ну, старші.
І якщо зле стало, так?
Так, можуть відпочити на деякий час. Ну так. Все в нас, все держава продумала для людей.
А, ну і тут тримай. Так. А кажуть, що навіть до вас приходять з ноутбуками, онлайн уроки проводити.
Котрим люди приходять теж, так, проходять.
Приходять учні, які не мають змоги навчатися вдома, тому що світло
Приходять сюди,
Світла нема?
відключають, немає інтернету. А тут у нас є безперебійний інтернет, безперебійне світло, підключаються, навчаються.
проводять пари тут учні.
Генератори, так?
Так.
Генератор, так.
На дворі.
Коли немає світла, ми забезпечуємо електромережу генератором.
А як є світло, то є світло.
То вже світлом, так. А як немає, то генератором забезпечуємо.
Тоді світло.
Ну, отак, такий у нас пункт. Так проживаємо, зігріваємо людей, надаємо такі можливості.
Молодці.
І по скільки ви чергуєте?
Хто по
Зміна ваша.
12 годин.
12 годин.
З 8 до 8. Ми працюємо 24 години, так що навіть якщо після комендантської, то заходимо.
Круглодобово цей пункт працює. Всі люди, котрі нуждаються в теплі, загрітись, передзвонити, скористатися інтернетом, це все ми надаємо.
А питали, до речі, а якщо комендантська година і комусь треба от щось терміново,
Якщо до нас звертаються, ми нікому не відказуємо. Але це є поліція, яка контролює комендантську годину.
я зрозуміла.
Якщо ви до нас зайшли в третій ночі, ми вас нікуди, звісно, не дінемо, бо ви прийшли, звернулися.
Викличте поліцію, <laughs> і хай
Поліція з вами...
О, вона вже з вами ради дасть.
відвезуть.
<laughs> На це є поліція комендантська година. Ми так. Ну, як людина прийшла, ми зобов'язані дати допомогу.
Ми нікому не відказуємо, просто хто прийде, тому в мірі своєї можливості допоможемо і все.
То от і починаємо генератор.
О!
<laughs> Ви таки вчасно прийшли. А ну включай, Діма, щось.
Так, а ну мікрофон.
Виходьте, зараз якраз вчасно прийшли, пропало світло.
Ну, ясно, ми якраз запитали, так.
Дім, ти переключив там все? У нас є генератор, яким ми користуємося.
О, уже збитки на Андрея.
Ну.
Ви вже збитки зробили! Бо світло пропало.
Ну, є освітлення, як має бути.
Де Христа Марія пречиста, сина зродила.
Ми збитки устраняємо. Так що заходьте, грійтесь.
А скільки таких пунктів є в Надвірній?
Один.
Один.
В Надвірні один, в Яремчах один. Ну, можна сказати, в кожному районному центрі є такий пункт незламності.
А кажуть, що ще біля пожежної, що просто для вас?
В кожній пожежній частині також є пункт обігріву.
Ага, можуть люди підійти.
Можуть зайти, погрітися, також попити теплого чаю, там, ну, при потребі, зарядити телефон і так далі.
Дякую, дякую. Щасливо, хлопці.
Дякуємо, файно.
Все, заходьте.
Успіхів вам!
Дякую.
Йдемо складати.
Що?
Фактично на території Надвірнянського району розташовані пункти незламності. А саме, на території міста Надвірної розташований пункт незламності, це є мобільний пункт незламності, де ми зараз знаходимося, а також в місті Яремчі теж знаходиться мобільний пункт незламності. Також у нас є стаціонарні пункти незламності, вони знаходяться на території пожежних частин. Їх є 6. На території, тобто нашого району, їх є 6 стаціонарних, 2 мобільних і 8 органів влади. Тобто в кожному селі, ну, фактично візьмемо по ОТГ, Надвірнянське ОТГ, Делятинське, Пасічнянське, в кожному населеному пункті є пункти незламності. Тобто це можуть бути школи, будинки культури, сільські ради, ну, такого плану. Також, що стосується цього пункту незламності міста Надвірна. Це є мобільний пункт незламності. Люди можуть, жителі Надвірнянщини, гості нашого краю, можуть, звичайно, зайти в будь-який час, загрітися, випити гарячого чаю, зарядити свої мобільні пристрої, відпочити, звичайно, скористатися інтернетом. Ну, до речі, у нас є інтернет Starlink, який видає дуже хорошу швидкість, люди можуть працювати. Багато людей до нас звертаються по роботі, тобто, бачите, робочі місця є, люди звертаються для того, щоб можна там годину, дві, три посидіти, тобто займатися роботою онлайн, ну, тобто хто займається, звичайно, інтернет, через інтернет роботу. Тому ми готові 24/7 надати людям допомогу, а також тут завжди є рятувальники цілодобово, які несуть службу, тобто які чергують на місці, і люди, які звертаються, можуть запитувати, де можна звернутися, найближча лікарня, чи, наприклад, центр надання адміністративних послуг. Наші рятувальники володіють інформацією і можуть людям надати таку чітку інформацію.
А проше пана, розкажіть за такий декоративний чес, котрий се називає комендантський, як приходить сюди до вас людина.
Звичайно, от я вам дякую за запитання, ви підняли це питання. Фактично, під час комендантської години рятувальники тут перебувають. Але, звичайно, дії комендантської години ми людей попереджаємо про те, що комендантська година з 11 до 5 години ранку, але якщо людям потрібна допомога, ми повинні людям надати допомогу. Чи це є тимчасове переміщення особи, тобто вони їдуть в дорозі, їм нема де зупинитися, звичайно, ми їх можемо їм надати допомогу. Що стосується місцевих жителів, я думаю, що вони чітко знають, що комендантську годину краще не порушувати і знаходитися вдома своєю сім'єю.
Кожен жиє в хаті. Або якщо ви прийшли сюди в комендантську годину, а ви сам флек, то вас всі спитають, кої кури мами сюди прийшов, що хати не маєш?
Це фактично все безкоштовно, тому що в кожній області теж діють пункти незламності і за дорученням нашого керівництва в кожному районі, тобто в кожній області розгорнуті такі пункти незламності. Зокрема, ви можете побувати в нашому пункті незламності, побачити. У нас є цікаві, до речі, я хотів ще нагадати одне, можете звернути увагу, у нас є дитячі кутки, де якщо батьки приходять з своїми дітьми, вони можуть собі, діти, тобто батьки можуть займатися роботою, діти в той час можуть відпочивати, а також, ну, ви розумієте, на даний час війна, і ми робимо все для того, щоб підростаюче покоління, щоб вони не задумували, що вони в небезпеці. Ми створюємо таку атмосферу, щоб діти займалися, училися, гралися, щоб вони не задумувалися, що десь там далеко, за сотні кілометрів відбувається дуже складна ситуація, військові дії, де наші хлопці, наші рятувальники, хлопці військові, воєнні сили, тобто, і які захищають Україну. А ми все робимо для того, щоб наші жителі себе відчували у безпеці тут на місці, далеко, як то кажуть, далеко за сотні кілометрів. Але ми всіх попереджаємо, саме основне, попереджаємо всіх, не нехтувати повітряною тривогу. Це дуже головне, бо тому що наші жителі, коли звучить сирена повітряна тривога, до нас заходять люди в пункт незламності, ми всіх попереджаємо, краще покиньте, будь ласка, і пройдіть укриття. Наші рятувальники зразу показують, де найближче укриття, для того, щоб люди могли себе відчути в безпеці.
<clears throat> Дуже файно. Дякуємо нашим хлопцям, котрі нас загріли, приймели. Ми сі тут наговорили, та сі набули. Ми їх лишаємо тут в гаразді, а самі йдемо далі збитки робити.
Будь ласка, заходьте ще.
Обов'язково.
Зігрітись, чаю попити.
То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
О!